Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського вісімнадцять у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на дев'ятнадцяте квітня і також на загаданий вами період. Сьогодні, дорогі друзі, ви будете здатні на добрі, відкриті стосунки до протилежної статі. І цілком можливо, що вас не обійде увагою і романтичний потяг. Тим більше, що ваша впевненість у своїй привабливості робить свою справу. Ну, також е, отримання насолод ви будете уміло поєднувати з щоденною працею. Всі справи, навіть давно занедбані, ви доводите до розуміння і закінчуєте їх. А взаємини не заважають вам розвивати свою індивідуальність, як ви бачите на карті, прагнути до громадського визнання завдяки власним талантам і виділяючись натовпу. Ну, рідні мої, у вас буде відчуття, що вас підтримують не лише конкретні люди, а та й янгол-охоронець. Рідні мої, це той день, коли ви можете отримати нагороду або подарунок, і в будь-якому випадку йде розмова про якесь заохочення. Ну, постарайтеся сьогодні бути усвідомленим як у поведінці, так і в мисленні, ну, стаючи просто стороннім спостерігачем, причому не залучаючись у всілякі конфлікти. Тут вам допоможе вміння не зазнавати енергетичного впливу, витончений підхід, обґрунтованість і логічність всіх процесів, що відбуваються зовні. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.